Друзі, всім привіт! Записую таке відео, щоб ви мене трошки побачили. Дивіться, що таке оці всі мої курси, це закриті телеграм-канали. Там запакований весь мій досвід протягом всіх моїх років, пошуків, саморозвитку і так далі. А я, коли людина зі мною попереписується, вона бачить, яка я людина, чи можна мені довіряти. Коли ще почує мій розбір натальної карти, то бачить, ну, яка я особистість. Я не можу, <laughs> ну, це робити всім людям. Мені безмежно подобається аналізувати ваші натальні карти і бачити ваші долі. А саме тому я записую відео на Ютубі, щоб ви побачили мене, щоб ви побачили, яка я людина, ем, який в мене світогляд. Я пишу вірші, пишу книги, вмію чітко, структурно передавати інформацію. Це проявляється і в моїх курсах польської мови, і в натальних картах, і взагалі з будь-якою інформацією, якою я працюю. Я ем, е, займаюся так астрологією, езотерикою, таро, астрокартографія, китайська астрологія, нумерологія, дизайн людини. Я це все знаю, я це все вивчала. Харчування, здорове харчування, збалансоване, живе харчування, яке дасть силу, енергію, молодість. Так само іноземних мов, подкасти, це колосальна робота, французька, німецька, іспанська, англійська, польська – це моя освіта. Книги, які я пишу. І найголовніше, я так само записала курси в закритих телеграм-каналах, це теж по таргету, по просуванню в інтернеті, весь свій досвід. І ем, курс «Дитячі травми, зцілення душі і тіла» – це е, те, що е, найперше нам не дає жити. Тобто ми е, починаємо з харчування, насправді потрібно починати з е, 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 дитячих травм. Тобто зрозуміння того, якщо я хочу солодкого, поганої їжі, шкідливої, чому я хочу, як позбавитись? Е, причина криється в голові. Що я заїдаю? Як, наприклад, до мене пишуть, питання мені ставлять, як позбавитись того і того-то? Потрібно відповісти собі на запитання, що я заїдаю? Відсутність реалізації, відсутність грошей, відсутність дітей, відсутність кохання, відсутність чого? І коли ви чітко усвідомите, ви зрозумієте, як мені цю проблему, моє бажання вирішити, і ви не будете його вирішувати солодким. Тому що ну, це нічого не вирішить, це просто вийде з вас, дасть вам шкоду, це такий алкоголь, як наркотики, як е, сигарети і так далі. Це нічого корисного нам не дасть. Тому всі причини потрібно шукати в голові, вперше за все. Що дає астрологія? Оцей мій курс, я кажу, що він пасує не тільки підходить не тільки тим людям, які хочуть стати професійними астрологами, а кожній, кожній людині, якщо ви хочете зрозуміти, мати інструкцію до кожної людини і розуміти, чому вона так поводиться, яка в неї доля. Це дуже-дуже важливо. Так само е, е, тренінг тіла, вправи вдома. Е, ви хочете, е, на спортзал не завжди є час бігати, ви хочете е, Займатися вдома, мати корисні вправи на різні частини тіла і мати завжди це під рукою. Закритий телеграм-канал, де я вам особисто, правда, на польській мові, тому що цей курс я записувала для поляків, ви все зрозумієте, я вам показую на собі, які вправи де робити, на яку частину тіла. Далі курс «Правда про світ» – це курс про те, хто ми, що ми, що таке світ, як він побудований. Наступний закритий телеграм-канал – це ем, сектори душі, це е, про е, наші сектори душі, вони є в натальній карті, вони є в колесі балансу, вони є в кожному з нас. Далі курс «Знайти покликання», мій тренінг, тобто ви проходите цей курс і знаходите своє покликання, ви розумієте свою місію, ви розумієте свої цінності, інтереси і якому вам напрямку рухатись. Тобто ви зрозумієте, ну дивіться, нам може подобатись серфінг, там, стрибки з парашутом, ми можемо пробувати це, це, але ми можемо всього багато попробувати, тому що світ багатогранний, унікальний, великий, але є щось, що є завжди з нами, тобто воно є нами, тобто ну, одного це це, в іншого це це, інше, так, і ми е, несвідомо хочемо бути кимось, е, спробувати це, пробуємо, а воно нам не йде, тому що ми не розуміємо, а що є наше. Це ось цей мій тренінг «Знайти покликання», там я даю і типологію енергії, і свій авторський тест, і якщо ви хочете окремо аналіз натальної карти чи окрему консультацію, а не тренінг по покликанню, це теж можна звернутися до мене. Так само теж був канал е, «Дитячі травми», правда про світ. А, закритий канал з суто відповідями на ваші запитання. Тобто ви ставите запитання, я його копіюю і з аудіоголосовим е, даю відповідь. У мене ще є подкасти мої, вони в відкритому доступі, можете послухати на Spotify. І е, ну, це теж роздуми про життя, про ось, ось це моя тема. Я не професійний психолог. Я е, за освітою викладач польської мови літератури, української мови та літератури, але е, мої цінності і інтереси – це якраз психологія, філософія, езотерика. Далі, е, щоб я не пропустила якийсь канал, дитячі травми, астрологія, правда про світ, е, можливо, ще якийсь в мене з'явиться, і так я вирішу записати якийсь. А, ще розкрити код душі, це якби вступ е, до курсу по харчуванню, тому що в курсі по харчуванню це закритий телеграм-канал, це весь, весь мій досвід, фото, відео, як я їм, як воно впливає, і якщо ви хочете зануритись в цю тему від нуля, від мого, моєї дороги, тобто це не те, що я там, розумієте, ем, начиталася, щось там переказую. Я людина, практик, яка це робила, не начиталася книг, хоча їх читаю, так, але я це робила, я побачила, що це реально працює на мені, і в такому випадку людині, як людині практику, ви можете довіряти, тому що я вам це розповідаю, якби я розказала, розказувала мамі, татові, найріднішій людині, просто от якби кожному з вас проводила консультацію, розказувала одне і те саме, як я це проходила, що я робила. Щоб це не робити, щоб кожному з вас в такому от, плані, як я це відчуваю, як ця інформація до мене йде, це я вам і розповідаю. Е, ось. І ці всі курси, в мене ще є курс англійської, української мови для поляків, французька мова для українців курс. Тобто все це, ось з цим я працюю. Дійсно, хтось скаже так, що я різностороння особистість, це є енергія мого знаку зодіаку, але з другої сторони, ця різносторонність мене кидає з одного в друге, але це мені допомагає не знуджуватись, тому що кожного разу я щось роблю нове. То записую вірш, створюю, то записую відео, то займаюся іноземними мовами, то аналізую натальну карту, то пишу книгу. І це все йде ось так впереміжку. Це і є я, це є моя стихія. Якщо ви хочете зрозуміти свою стихію, стихію інших людей, це яку астрокурс. Якщо ви хочете зрозуміти конкретно ваш напрямок, ось ці ваші цінності, інтереси, ви можете мати роботу, вона може вам приносити дохід, але якщо ви хочете зрозуміти себе, свою суть тут і зараз, і якби комплексний, знаєте, такий скан особистості, це ось це мій метод пошуку покликання, цінності, інтереси, і плюс, якщо ви хочете послухати про себе в натальній карті, коротко, чітко і на тему, ось те, що я даю в такому відео на п'ятнадцять-двадцять хвилин, то я це теж роблю, тому що в мене є дар відчувати людей і енергії їхня, а плюс до того, що і коли я почала вивчати астрологію, це вишенька на торт. Я і так це відчувала, тепер я зрозуміла, чому це так, і я можу вам структурно чітко оцю всю інформацію з натальної карти передати основне, щоб ви не ходили до астролога, не знаю, скільки там вичитували в цього всього купу. Я от просто дивлюся і з голови вам це розповідаю. <clears throat> І насправді от ви просто слухаєте про себе. Ось, тому ви можете в будь-який момент отримати доступ до цих телеграм-каналів, ем, до книжок моїх, ем, до цієї всієї маси і е, просто м, слухати це, слухати аудіо, слухати відео, читати там все. Якщо є якісь запитання, завжди можна мені написати. Е, цим я просто ділюся, бо тому що я пропрацьовувала дитячу травму, я змінювала харчування, я проходила оці всі курси, тренінги, я просто маю масу тих всіх знань і е, максимально свій досвід, так, хтось там має досвід в товарному бізнесі, хтось ще в чомусь. А я маю досвід в дитячих травмах, в харчуванні, в іноземних мовах, просуванні в інтернеті, е, в астрології навчаю її. Це не типова астрологія, я описувала на сайті, це справжня астрологія. І саме тому я від щирого серця ділюся з вами, з кожним з вас. Моє серце хоче це робити українською мовою, ну не знаю чому, завжди хотіло. Я робила для поляків, працювала, але якось там, ну, можливо, ще повернуся, але я думаю українською, мені хочеться робити для українців, тому що ми всі одне ціле. І люди є жорстокі, є, є добрі люди, і люди відкриваються добрим людям. Ем, я хочу бути такою людиною для вас, ем, хочу бути вашим другом. Я хочу ем, розуміти, що я живу не дарма і роблю те, що я хочу. А моя душа хоче ось це психологія, філософія, езотерика, саморозвиток. Моя душа хоче ділитися цими знаннями. Це моя суть. Якби я мала іншу суть, я б робила це. Але е, саме зараз, от коли я чую зараз свою душу, я розумію, скільки я пропрацювала всього, Я найщиріше на світі хочу, аби кожна людина була щаслива і здорова. Але чи захочете ви змін, чи ви захочете стати творцем свого життя, все залежить від вас. У нас є полотно, в нас є рамка. Яку картину ми намалюємо на своєму полотні життя, залежить тільки від нас. І мені, щоб це зрозуміти, теж знадобилося трохи часу, тому що не можна рятувати людину, коли вона не просить. Її можна якось легко наштовхнути, змотивувати. І я мотивую вас на те, щоб ви знайшли ціль, йти вперед і відкритися, і зрозуміти, що кожен ваш талант, от я люблю бачити людські таланти, кожен ваш талант був розкритий, тому що він потрібен людям. Навіть якщо ви думаєте, що нікому ваш талант не потрібен, ні, він потрібен, тому що ми всі одне ціле, ми всі це відчуваємо, і кожен з нас дає якийсь вклад, кожна людина змінює нашу свідомість, навіть якщо ми думаємо, що це не так, тому що все, абсолютно все в нашому житті, наші дії починаються з голови. І якщо не працювати з цим, нічого не буде. Це я зрозуміла, і це я несу в світ. Я е, хочу показати, що все в нашій голові, все починається з нашого мислення, і все залежить тільки від нас. Але наші думки формують наші дії. Тобто спочатку подумаєш, потім зробиш, не навпаки. І саме тому спочатку потрібно попрацювати з головою і зрозуміти, хто я, що я, чого я хочу, що я заїдаю, і тоді брати конкретні інструкції, щоб очищувати тіло, щоб працювати ще з тілом, щоб була енергія на те, що ви хочете робити. Але спершу має бути розуміння того, хто я, що мені подобається, що я хочу давати в світ, який я. Дякую вам, мої любі, що дослухали до цього моменту. Якщо вам потрібна допомога, я маю закриті канали. Це вся та база інформації, яка допоможе вам змінити, змінити вашу свідомість. І забула я ще сказати, два курси. Е, Страхи, пропрацювання страхів, блоків – це два етапи, такий масштабний курс, який допоможе так само до курсу дитячі травми, от якщо ви будете це прослуховувати, теж буде впливати на вашу свідомість. Ось, згадала собі в кінці. Все, дякую за увагу, якщо що, то пишіть в інстаграм.